Вітаю вас, церква Божа. Будемо читати сьогодні з книги пророка Єремія. І відкривайте ваші нові заповіти, старі заповіти, щоб ми могли трошки гортати і записувати, дивитися, переглядати. Я трошки взяв сучасного перекладу, трошки класичного, щоб ми могли прочитати Боже Слово із старого заповіту і з нового. І так, книга пророка Єремії, 7 розділ, з 5 по 7 вірш. Бо якщо ви насправді поправите ваші дороги та ваші діла, якщо один одному будете справді чинити справедливе, не будете тиснути чужинця, сироту та вдову, не будете лити невинної крові на місці цьому, і за іншими богами вслід не підете собі на біду, то зроблю, що ви будете пробуватимете на цім місці, у краю, що я дав його вашим батькам до віку навіки. Книга пророка Ісаї дуже цікава, і кажу Ісаї, Єремії дуже цікава. Є фільм, я рекомендую подивитися. Віддайте Богові саме найперше місце, це місце номер один, тема моєї проповіді. Єремія описує події приблизно 605 року до народження Ісуса. Єремія був молодим пророком, молодим проповідником, йому ледве виконалось 18 років, і Бог дає йому завдання, що йди і скажи такому народу. Бог попереджає народ про небезпеку, щоб їх урятувати. І він каже, я ж молодий, я не знаю, як говорити. І каже, як мене будуть слухати? Це ж старші люди, у них більше досвіду, у них більше такої мудрості. І він вагається, але Бог каже, не бійся, що ти молодий, не соромся свого віку, йди, я наповню тебе. І Господь наповняв його. Єремія повторює слова, підходить до людей, і що він говорить? Як ви думаєте? Щось нове? Ні. Він повторює слова заповіту Бога з Авраамом, Бога з Мойсеєм і заповіту з Давидом. Бог керує світом через заповіти. Ми не можемо покласти Богу якісь умови, а Бог каже людям ці свої умови. Це не маніпуляція з сторони Бога. Ми не боги. І ми просто маємо, якщо ми хочемо мати благословіння, то нам треба послухатися і до того заповіту, який Господь уклав з Авраамом, і з Мойсеєм, і з Давидом, і з Ісусом, з Месією. Бог керує через заповіт. Якщо ми це не зрозуміємо, то ми не зрозуміємо, як Бог керує всім світом. Це самий основний принцип. Боже царство розширюється через заповіти.
Ми не боги, і Бог хоче нам добра. Всі умови зводяться, тих заповітів зводяться до того, щоб любити Бога і любити ближнього. Бог роками стримує свій гнів, чекає, щоб люди розвернулися до нього всім серцем. І дає багато таких можливостей, багато шансів, щоб люди поверталися до Бога. Давайте наступний текст читаємо, 7 розділ Єремії. І він каже, коли люди просто роблять яке зло невеличке, потім далі, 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 Бог чекає, а відповіді немає. Що робити? Він каже, бо Юдині сини чинять зло в моїх очах, говорить Господь. Поклали гидоти свої в тому домі, що в нім кликалося моє імення, щоб збезчестити його. І побудували ті жертовні пагірки Тофета, що в долині Бен-Гінома, щоб палити синів своїх та дочок своїх на огні, чого я не наказував, і що на серце мені не приходило. Бог не наказував спалювати своїх дітей і дочок на вогні. Це безумство. Для якогось зрубленого шматка дерева жертвувати, спалювати своїх дітей. Такі жертви, в кавичках жертви, не додали ні щастя, ні благополуччя, ні успіху їхнім землі і їхньому оточенню. Як це почалося? Не почалося зразу так різко, що от люди взяли, знаєте, і почали своїх дітей приносити в жертви. Спочатку людям просто захотілося подивитися, а як же живуть ті наші сусідні народи, як вони поклоняються і що вони роблять. І завдання для євреїв було дуже гарне – відкрити Бога, що створив небо і землю, тим народам, які ще не знають його. І вони мало виконували це завдання. Пророк Йона неохоче виконував це завдання проповіді в Ніневії. Але Йона досягнув успіху, і Ніневія не згоріла вогнем. І Ніневія покаялася і стримала гнів Божий. І знаєте, а на превеликий жаль, ізраїльський народ не стримався, не зупинився. І на ізраїльський народ якраз вилився цей гнів Божий. І ми зараз подивимося надалі. Для царя Давида Ісус був такою думкою, яка, скажімо так, який прийде, він мріяв побачити Месію. Але йому це не вдалося, тому що він жив ще 1000 років до Ісуса. І він у псалмах багато чого говорить, да, про Месію. Так? Вони чекали Месію, який прийде. І він любив Бога всім серцем. І він побудував великий храм, великий дім для Господа. Коли він не зміг побудувати сам, він збудував всі будівельні матеріали, щоб це побудувати. Він написав багато псалмів, піснів, які ми і дотепер співаємо тисячоліттями.
Але цей храм він задумав для Господа, але не для ідола урожаю, Ваала. Цар Соломон зробив що? Зробив дуже заборонену річ. Взяв собі багато жінок з різних країв і не дбав відкрити Бога Творця Всесвіту тим своїм жінкам. А наоборот, побудував навколо Єрусалиму на пагірках багато всяких храмів для тих ідолів, яким служили його чужоземні жінки. І це події були десь приблизно 1000 років до народження Ісуса. І ці ідольські храми навколо Єрусалиму стали, скажімо так, ядерною бомбою малої дії для юних сердець. Що ж це сталося? Розумієте, якщо вони тоді просто в часи Мойсея, якщо би хтось взяв ідольське і, скажімо, збезчестили ту скинію, яка, да, проводили якісь служіння, за це просто могли б убити. А тут просто так легковажно відносились. Ну є ж вони там, вони співають там якісь пісні, у нас в храмі є поклоніння, і там на тих пагірках є ще якесь поклоніння. На жаль, це стало великою катастрофою для Ізраїля. І Бог покарав їх. Ми бачимо, що буквально це дати, цифри до народження Ісуса. Хто хоче, можете собі сфотографувати. Тому що, якщо ви запам'ятаєте ці дати, вам дуже легко буде зрозуміти старий заповіт і легко в старому заповіті орієнтуватися. І так, ідолопоклонство йде 1000 років до народження Ісуса. Далі Бог їх карає. І буквально 922 рік уже, ближче до народження Ісуса, пішов розкол Північного і Південного царства. Бог наказав Соломона, його царство з 12 колін розділилося на 10 і 2. Соломона лишилося лише два. Соломонового сина Ровоама лишилося лише два племени, якими він керував. Бог покарав їх, Бог допустив це покарання і забрав в нього силу. Каже, я лишаю тобі лише два ті коліна заради Давида, твого батька, який був вірний мені, який любив мене. Бог сказав їм не складати договори з іншими народами. Да? Ми бачимо 734 рік до народження Ісуса, союз Ізраїля і Сирії. Вони вступили в той заповіт з чужими народами. А Бог їм це заборонив, так? Буквально проходить пару років, 722 рік, іде падіння Північного царства. Північне царство – це великі міста Самарії падають.
Асирійський цар, імперія захоплює 10 колін Самарії. І це біда. Їх повели у полон. Вони хотіли служити ідолам, тепер їх вже заставляють. Насильно заставляють служити ідолам. Вже через вуха у них лізе це ідолопоклонство там. Але їх це Південне царство це бачить, спостерігає, але їх ще не навчило. І 586 рік це йде повне падіння Південного Єрусалиму, Єрусалимського царства. Вавилоняни захопили решту землі і тому підуть в Вавилонський полон на 70 років. Із 605 по 536 рік. Господь їх забрав в полон за такі відступлення. Відкрийте Єремію, 9 розділ з 13 по 16 вірш. Господь каже: бо відцурались діти Юдині мого закону, що я його поставив перед ними. Вони не слухалися того, що я казав, і не діяли, як вимагав закон. Натомість уперто йшли своїм шляхом, і йшли за валами бовванами, які їхні пращури їх навчили. Та ось, що Всевишній Господь Бог Ізраїля каже: я змушу цей народ полин гіркий їсти, примушу їх отруту пити. Я розсію їх поміж тих народів, що вони, ані їхні батьки не знали їхні. І пошлю я гострий меч на них, поки не вигублю їх ущент. Знаєте? І, знаєте, каже, от такий дуже складний, да, приговор, Господь сказав висновок. І коли там він хоче молитися, навіть Бог каже, ти навіть не молися, ти не підносиш молитви за цей народ, бо я вже все вирішив, наскільки Господь строго каже. Можна далі. Що ми бачимо? 605 рік до народження Ісуса вавилоняни захопили ізраїльську юдейську землю, і перший караван відбув у Вавилон. В цьому каравані був якраз пророк Даниїл. Другий караван полонених пішов 597 рік. І третій останній караван відбув у 586 році, відбув на Вавилонську землю. Знаєте, зараз війна сучасними методами ведеться, багато техніки є, знаєте, авіації, залізниця використовується для великих перевезень, щоб багато вантажу можна було перевезти. Раніше так не було складно. Вавилоняни, щоб захопити Єрусалим, їм треба було йти величезним військом. Величезне військо треба було годувати. І тому вони не просто, знаєте, в них не було таких холодильників, не було ковбаси, знаєте, вони ж водили з собою стада величезні, да, робили там свіже м'ясо і захоплювали території ізраїльські, вже там відбирали худобу у людей. Спочатку вони приходили зі своїми худобою, а потім забирали всі тварин, людей, дітей, всю, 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 нікого не лишали, забирали на себе.
10 розділ, 1 по 7 вірш. Почуйте слово, що Господь сказав вам, доме Ізраїля. Ось що він каже: не научайтеся звичаїв поганських і не тремтіть від небесних знамень, як роблять це інші народи. Бо всі звичаї тих людей безглузді, а боввани їхні – то лише колода, кимось зрубана у лісі. Це те, що ремісник виготовляє сокирою і власними руками. Він прикрашає боввана золотом і сріблом і зшиває цвяхами, щоб не валився. Вони, мов ті опудала, що на баштані ані говорити, ані ходити не можуть. Їх треба на руках носити, не бійся їх, вони ні помогти, ні зашкодити тобі не зможуть. Тобі, о Боже, не існує рівних, ні імені такого більше немає, як Господа мого ім'я могутнє. Чи можна не боятися тебе, царю народів? Бо заслуговуєш на це ти, бо іншого немає Бога, такого між мудрецями всіма країв і царств. Господь, він ревнивий. Він посилає свій гнів і в декілька етапів. Якщо люди не зупиняються на першому етапі, він далі бере другий. Якщо і другий етап їх не зупиняє, третій. Якщо він четвертий, до п'ятий і так далі, і далі. Спочатку Бог попереджує про біду. Оце перший етап. Зупиніться, станьте, розверніться. Саме перше місце, Бог каже. Якщо люди далі вперто йдуть, то ми бачимо, що земля не дає урожаю і не буде дощу. Це не маніпуляція, це згідно закону Мойсея, 28 розділ повторення закону, ви можете це почитати. Далі, якщо це їх не зупиняє, що земля не дає урожаю і немає дощів, і голод. Третє, намножуються дикі звірі, які не просто дикі звірі, які починають нищити народ, нападати, і люди будуть жити у страхові. Ці дикі звірі будуть приносити багато шкоди. Далі, четверте, війна. Якщо і це люди не зупиняються, дикі звірі, тоді настає війна. Господь чекає розвороту впертого людського серця. І п'яте – це полон. Розвіє вас по всіх царствах землі. І це велика біда. Люди вже втрачають все, за що вони старалися, дбалися, трималися. А потім навіть у полоні, шосте, не буде вам спокою. Там у полоні будете мати тривожне серце. Сьоме. Рабство, будете рабами серед чужих народів. І надія. Якщо ж будете слухняні, то поверну вас назад у свою землю з усіх кінців землі. Ви бачите, який Бог добрий.
Не заставляйте Бога чекати дуже довго. Поверніться до Бога всім серцем і зробіть його номер один у вашому житті. Нехай йому буде слава, честь і хвала. Бог обіцяв і послав Месію свого Сина, щоб вирішити саме складне питання, питання гріха. Бог бачив, що людство безнадійно застряло, забуксувало і ніколи воно не вибереться. Жодна людина не може своїми силами виправдатися перед Богом і знайти шлях до спасіння. Хороші новини в тому, що Бог, Отець, послав свого Бога Сина на землю, щоб дати людям допомогу. Бо люди не можуть справитися з гріхом. Син народився від Діви Марії. Це обіцяний Месія, якого чекав Давид, якого чекав Мойсей, якого чекали всі жителі Старого Заповіту. Через цього Месію може настати мир з Богом. В чому загадка? Кожен з нас, Божа правда через віру Римлян, відкрийте, будь ласка, послання до Римлян з 22, 3:22. А Божа правда через віру в Ісуса Христа в усіх на всіх, хто вірує, бо різниці немає, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але дарма виправдовується Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення раніше давніше вчинених гріхів, за довготерпіння Божого, щоб виявити свою правду за теперішньому часу, щоб бути йому праведним і виправдувати того, хто вірує в Ісуса. І так, Бог як вирішив питання гріха? Він бере наше гріховне серце. І наше гріховне серце Бог змінює на нове серце. Кожен з нас мав померти за свої гріхи, але Божий Син помер за наші гріхи. Нам треба зробити цей розворот, повернутися в житті до Бога. І ми не боги, і ми не можемо щось мудріше придумати, ніж нам Господь вже відкриває. Христос воскрес. Він переміг гріх, і йому дана вся влада на небі і на землі. Це ключовий вірш. Можете записати собі цей вірш. Я часто повторюю. На 2 неділі назад я свідчив двом людям. І коли я привів цей вірш, що Ісусу дана вся влада на небі і на землі, вони так Неохоче дивилися. Один дуже був здивований, каже, при чому це сюди, каже. Ну ми, каже, да, кажемо, Христос воскрес, воскрес. А от що йому дана влада, я не думав, каже, що йому дана влада. Не Путіну, не Хамас, не масонам. Він вознісся до Отця, йому дана вся влада. Він керує світом. Він творець, і він перший і останній. Він сама велика надія. Він номер один. Ми маємо його зробити номер один у своєму житті. Причому вся велика ця історія до нас. Наша країна потерпає також від невір'я. Не тільки в Ізраїлі проблема з гріхами, у нас також є величезні проблеми. В Україні так само дуже багато таких ідолів. От зараз настає новорічний період буде. Дідух такий є, знаєте, дід коляда, колядник, сніп король. Це вже така різдвяна прикраса українська з колосків, привісно ідол язичницький, предка покровителя, зачителя роду, символ врожаю, добробуту, багатства. Дідух має вигляд вертикального снопика, знаєте, складається з найкращого збіжжя зерна з різних кольорів. І, може бути, жита, пшениці, туди вплетають квіточки, різні плоди і ставлять на саме-саме урочисте місце. Для чого? А?
Поклонятися.
Щоб мати успіх. Вроді і немає би прямого поклоніння, а от вже прив'язка, розумієте? Немає поклоніння дідуху, да? Але є прив'язка така, що щось в моїй хаті буде. От буде це і буде легше. Ні, буде ще тяжче. Бо ви цим розгніваєте Бога. Оцей сніп коляда, от це біда. Не має бути цей ідол в домі. Якщо ви хочете не гнівити Бога. Інтернет-магазин «Розетка» зараз продає оберіг від зглазу. Ці обереги не зможуть вас врятувати і нашу Україну. Врятувати може тільки Господь Ісус. Обереги тільки заплутають наше життя, викличуть гнів Творця Всесвіту. Є багато таких, знаєте, ляльки-путанки, які, кажуть, там рятують людей і дають добро. Нічого вони не дають, вони тільки опутують здорову свідомість людини. Все, що треба для спасіння, де написано? У Біблії. Біблія має шлях до спасіння. Всі решта дороги, вони не ведуть до спасіння. Хто не збирає, той розкидає. Багато є віри, яка не веде до Бога. Підкови на щастя. Позбавляють людей справжнього щастя. Доля людини від Господа, а не від підкови.
Я бачу багато людей, які тримають в своєму домі підкові, там на високому місці, на порозі прибувають, о, якщо знайшов підкову щастя. Яке щастя? При чому це щастя? Щоб зрозуміти щастя, самі щасливі ті, хто розуміє задум Божий. Розумієте? Задум Божий – це його царство. Ідея царя царів відкривається через Біблію. Розумієте? І ви не зрозумієте задум Божий через ідоли, дерев'яні ідоли, нічого не створили. Не мають ніякої сили. Але, ну що не мають сили, але вони викликають на себе величезний гнів Божий. Якщо хочете побачити на собі гнів Божий, можете, ну, хай Бог вас застереже, щоб ви цього минули. Мольфари не дадуть вам сили перемогти гріх. Перемогти гріх тільки зможе кров Ісуса Христа, Сина Божого. Він постраждав. Він знає, як справитися із хворобами, із майбутнім, із тривогою. Христос є наша надія. Він номер один. Зовнішні ідоли є, але є ще крім зовнішніх ідолів, є багато внутрішніх. Відкрийте післання 1 Івана, 2 розділ, 16-17 вірш. Все, що в світі, це пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва. Минається світ і його пожадливість, а хто волю Божу виконує, той повік пробуває. Які ж є пожадливості серця, які можуть бути, які часто паралізують свідомість і все життя людей. Це може бути пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва. Пожадливість тілесна, коли над цим домінують сексуальні бажання. Пожадливість очам, коли над усім те, що подобається окові, саме, саме, саме. Пиха життєва – це коли щоб усі ахнули, гордість життєйська. Буде тільки так, як я сказав, отак і не інакше. Оце от. Це коли я сам із себе роблю Бога. Знаєте? Треба зрозуміти, що ми не боги. І от ці всі пожадливості, вони паралізують життя людини. Кажуть, вони дають свободу. Вони не дають ніякої свободи. І це все обман, що вони дають свободу. Свобода неможлива без автора життя. Вони дають конфлікт з Богом. Українцям треба повернутися лицем до Бога і зробити Ісуса номером один у своєму житті. Остерігайтеся, щоб ми не перетворили ці хороші речі на богів нашого серця. Є хороші, звичайні речі, якими ми користуємося. Комфорт, Економічний достаток, влада, кар'єра, маєток, щасливий шлюб – це добре. Але це не номер один. Христос Ісус номер один. Він має бути на першому місці. Він створив все, що потрібно в нашому серці. Люди не зможуть придумати щось краще, ніж Бог, котрий створив небо і землю. Дякую за увагу. Амінь.